Розв'язати нерівність методом інтервалів. Щоб це зробити, спочатку ми повинні знайти нулі функції. Нулі функції – це ікси, при яких y дорівнює нулю. Функція ось наша. Y дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з цих многочленів дорівнює нулю. В першій дужці х дорівнює три, в другій мінус два, в третій ще не ясно. Ми випишемо третю дужечку, прирівняємо до нуля і розв'яжемо це квадратне рівняння. За теоремою Вієта добуток коренів повинен бути мінус п'ять, а сума мінус чотири. Це числа мінус п'ять і один. Отже, ми можемо замінити цей тричлен наступним чином. Х мінус перший корінь, х мінус мінус п'ять, х плюс п'ять, х мінус другий корінь, х мінус один. Перепишемо дану нерівність, вписавши ці дужечки. Х мінус три, х плюс два, плюс п'ять. Я випишу нулі функції. три, мінус два, мінус п'ять, один. Ці всі точки потрібно позначити на числовій прямій. Найменше число мінус п'ять, воно буде найлівіше. Мінус п'ять. Точка одразу заштриховуємо, тому що нерівність не строга. Мінус два, один і три. Ці чотири точки поділили всю часову пряму на п'ять проміжків. Тепер потрібно визначитись, який же там знак на цьому, на цих проміжках, які знаки. Потрібно взяти число з е, кожного інтервалу, перевірити е, знак отриманої відповіді, отриманої функції. Лівіше, ніж мінус п'ять, можна взяти число якесь велике за модулем, буде дуже зручно. Наприклад, мінус сто. Мінус сто мінус три. Буде число зі знаком мінус, нам навіть не дуже цікаво, яке число, головне знак знати. Мінус, мінус сто плюс два, мінус, мінус, мінус. Чотири мінуси. Коли вони перемножаються, отримуємо плюс. Наступне, тобто тут буде плюс. В цьому інтервалі візьмемо число, наприклад, мінус три.
Е, мінус три, мінус три, мінус. Мінус три плюс два, мінус. Мінус три плюс п'ять, плюс. Мінус три мінус один, мінус. три мінуси, один плюс. Значить, буде мінус. Мінус. Мінус два і один. В цьому інтервалі дуже зручно взяти нуль. Тому що тоді х можна просто прикрити і дивитися на знак в дужці. Мінус, плюс, плюс, мінус. Мінус, плюс, плюс, мінус. Два плюси, два мінуси. Це плюс. Між один і три візьмемо, наприклад, два. два мінус три буде мінус, два плюс два плюс, два плюс п'ять плюс, два мінус один плюс. один мінус, три плюси. Буде мінус. І число більше, ніж три, наприклад, візьмемо знову якесь велике число, мінус, ой, е, плюс там п'ятдесят, наприклад. п'ятдесят мінус три буде плюс, там буде плюс, скрізь будуть плюси. чотири плюси, перемножуючись, дають нам плюс. Отже, тут плюс. В нерівності був знак менше дорівнює нулю. Отже, це оці проміжки, там, де у нас мінус стояв. Запишемо відповідь. Х належить проміжкам від мінус п'яти до мінус двох, включаючи ці точки, це показують нам квадратні дужечки. Об'єднання від одного до трьох, включаючи. Якби ми зображали схематично графік е, цієї функції, то у нас би вийшло щось отаке. Мінус п'ять, мінус два, один і три. Це схоже на якусь видозмінену параболу. Тут теж видно, що тут плюс, мінус, плюс, мінус, плюс. А ці точки, які нулі функції, це точки перетину графіка з віссю іксів.